Абсолютно вписалися в політичну карту Європи. Умовно, нашу виставку можна поділити от по стендах на чотири періоди. Перший період – це є історія найдавнішої Конституції України. Можна, звичайно, було починати ще з Київської Русі, але умовно українська нація веде свій період середньовіччя, тому Конституція тисяча сімсот десятого року – перша європейська конституція, якою ми можемо гордитися. Один її недолік, що вона ніколи так не була зреалізована на практиці в силу історичних причин поразки е, в коаліції гетьмана Мазепи і непідтримка тогочасної Європи гетьмана Пилипа Орлика в його поверненні на Україну. Другий етап – це є, звичайно, Конституція двадцять першого по тридцять дев'ятий рік були в складі польської держави, то це дві конституції періоду Другої Речі Посполитої. В нас вони представлені в експозиції. Далі наступний стенд – це радянський період, Конституція У Р С Р сімдесят восьмого року, за якою ми жили, до речі, аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, до прийняття нової Конституції. Тому також потрібно про цю Конституцію згадати і пам'ятати, тому що ця Конституція – це, по суті, одна з таких найбільш довгих конституцій в історії даже, навіть України. І останній етап – це етап, останній стенд – це етап останнього конституційного процесу дев'яносто шостого року. Там є примірнички Конституції України, там є книжка Вадима Гетьмана, яка присвячена тому, що відбувалося тоді в ніч на двадцять восьме червня. І, зрештою, отак те, що ми маємо. Також ми зібрали в верхніх цікаві фотографії з історії українського державницького і конституційного процесу, тому що ці два процеси, вони в поєднанні. Як я вже сказав, що в нас ми маємо за висновками Венеціанської комісії одну з найкращих конституцій в Європі, але, в принципі, на жаль, ми відчуваємо, що не завжди в умовах становлення нашої держави відбувається все відповідно до основного закону. Тобто бувають деякі відхили, деякі прогалини, тому вище керівництво нашої держави, зараз конституційний процес в Україні продовжується роботою, як я сказав, Конституційної асамблеї, яку очолює перший президент Леонід Макарович Кравчук. Хотілося би, що Конституція захищала в першу чергу законні інтереси громадян і стояла на сторожі української державності. Колектив Державного архіву Тернопільської області, ну і я особисто вітаю всіх тернополян, всіх громадян України з нашим святом, тому що День Конституції – це є, по суті, той самий День української державності. А наша державність – це є найцінніше, що може бути в громадян України. Тому ми запрошуємо всіх тернополян на нашу тематичну і документальну виставку і до зустрічі в Державному архіві Тернопільської області.